Американський інвестиційний фонд оголосив про залучення майже чотирьохсот мільйонів доларів, більшість із яких буде вкладено в Україну. У компанії вважають, що на тлі світової фінансової кризи це може бути найбільшою інвестицією в українську економіку у найближчі роки, повідомляє наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Майже чотириста мільйонів доларів вдалося залучити інвестиційному фонду Horizon Capital для фінансування проектів в Україні. Це гроші американських університетів, пенсійних фондів і приватних інвесторів. Зважаючи на світову фінансову кризу, це може виявитися наймасштабною інвестицією в українську економіку в найближчі два-три роки. Більшість коштів підуть на проекти в Україні, решта – в Молдові і Білорусі.
Мій роль зараз з цими інвестиціями – пошукати найкращі інвестиційні можливості, з'єднати можливості і стратегії з менеджерами, з партнерами і створити лідери в кожній своїй ситуації, в кожній своїй маленькій галузі.
У фонді наголошують, інвестують гроші не в спекулятивні операції, а у реальну економіку і лише довготривалі проекти. Один із них – мережа фастфудів «Швидко» серед лідерів в сегменті закладів громадського харчування. Загалом в управлінні фонду майже триста мільйонів доларів, які інвестували в одинадцять підприємств. За час діяльності фондом в Україні створено двадцять чотири тисячі робочих місць.
Я просто уверена в тому, що якщо говорити середньо довгострокові можливості українського ринку, вони досить позитивні. Це є останній європейський ринок такої розміри, де можна розвивати якийсь товар чи послугу.
Уряд Сполучених Штатів прогнозує, що найближчий рік-півтора в Україну може прийти додатково близько півмільярда доларів американських інвестицій. Це станеться після повернення на український ринок державної корпорації закордонних інвестицій ОПІК. Про відновлення її роботи уряди двох країн домовилися цього тижня. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.